Ми вітаємо вас в культурному клубі, і сьогодні ми розкажемо про девайси та різноманітні способи вживання чотири двадцять. Самокрутка. Самокрутка – це продукт, загорнутий в папір або в листок. Ми користуємося ним як цигаркою. Це доволі контрольований процес. Ми е, смакуємо, насолоджуємося до того моменту, допоки ми не захочемо зупинитися і просто притушити це все. Трубочка. Трубочки бувають різні. Козаки курили люльку. Ми нагадуємо вам. Вони можуть бути spoon pipe, американські такі, можуть бути шерлоки з такими чашками, можуть бути чілуми, просто прямі трубки, які використовуються як цигарка також. Але це все трубка. Трубка – це більш індивідуальний девайс, але також при сильному набитті чаші можна використовувати її як і самокрутку, і пускати її по кругу. В принципі, це абсолютно нормально і адекватно. Використовуючи трубку, ви також доволі сильно контролюєте процес, оскільки ви розумієте, скільки ви насипаєте в чашку, ви розумієте, скільки ви вдихаєте, ви розумієте, скільки ви можете залишити, не допаливши. Третє – це бонг, баблер чи будь-яка штука, трубочка з водою, можна так сказати, коли наш димок буде проходити через воду. Проходячи через воду, дим віддає величезну купу смол, які нам не потрібні насправді, адже активні елементи, вони не взаємодіють з водою, тому їх менше не буде. Девайси з водичкою – це доволі м'який спосіб куріння, і в залежності від їхнього розміру можна варіювати той чи інший ефект і отримувати ті чи інші враження від цих девайсів. Ми радимо звертатися до культурного клубу для того, щоб підібрати девайс під вашу потребу, під ваші побажання, оскільки бонг – це не кінцевий якийсь варіант, можливо, він вам взагалі не підходить. Вапорайзери. Вапорайзери – це такі штуки, які випарюють активні елементи з нашого продукту. Активні елементи, я не буду називати активні елементи, тому що нас забанять, але якщо коротко, вапорайзер – це девайс, який не горить. Ми розігріваємо наш продукт до певних температур, зазвичай це близько двохсот градусів, коли починають випарюватися активні елементи, і ми їх вдихаємо. Такий спосіб куріння вважається найбільш здоровим і е, дуже часто використовується в медицині. Саме використання вапорайзеру дозволяє зрозуміти і чітко відчути саме ефект оцих активних елементів без чадного газу, різних смол, продуктів горіння, тобі ж диму, який присутній у всіх девайсах, які я вже перерахував. Оскільки наша культура чотири двадцять настільки багата, важливо зрозуміти, що підходить саме тобі, саме для тебе. І не варто опиратися на якусь суспільну думку, адже лише емпірично ти можеш зрозуміти, що підходить по ефекту, що підходить по силі і що підходить по внутрішньому стану. Саме самокрутка, трубка, бонг, баблер, вапорайзер – це найрозповсюдженіші способи. Але ми живемо в Україні, тому ми не можемо не згадати про пляшки. Культурний клуб нагадує, що використання пляшок – це доволі брудна тема, і це, можливо, варіант, коли у вас немає іншого вибору. Але, як вже ми казали в минулих відео, коли ти п'єш вино з бокалу для вина, воно смачніше. Тому не хотілося б зупинятися на способі використання пляшок. Це все дуже крута інженерна думка. Все, що ви придумуєте, все, що ви придумали, це дуже круто. Іноземці іноді не можуть навіть і здогадатися, що можна якось було так зробити. Культурний клуб буде радий допомогти вам підібрати девайс по душі, який ідеально вам підійде. З вами був Культурний клуб. Гарного дня та бережіть себе!